З 1 січня в Україні запрацювала національна програма «Скринінг здоров'я 40+. Її мета – зробити профілактичні обстеження доступними, щоб виявляти захворювання на ранніх стадіях і не втрачати час, коли лікування найбільш ефективне. Програма розрахована на громадян віком від 40 років. Через 30 днів після дня народження користувачі застосунку «Дія» отримують пуш-сповіщення, а на «Дія-картку» надходять 2000 гривень. Ці кошти можна використати виключно на проходження медичного скринінгу в закладах, які долучились до програми. Для тих, хто не користується «Дією», передбачена альтернативна можливість – звернення до центрів надання адміністративних послуг. Така можливість є і в Кременчуці.
Також, якщо немає Дії, то мешканці міста можуть звертатися до фахівців ЦНАПу. Ми провели з ними вчора робочу нараду, тренінг, сімейні лікарі і реєстратори ЦНАПу щодо взаємодії між нашими структурами.
У Кременчуці до програми долучились три комунальні заклади охорони здоров'я. Наразі всі вони повністю готові приймати пацієнтів, проводити обстеження та надавати необхідні консультації.
У нас будуть приймати по цій програмі кременчужан центр перший, другий і третій. Тобто всі кременчужани, які задекларовані в цих центрах, ну, я маю на увазі кременчужани віком 40+. І навіть ті, які не задекларовані, можуть звертатися. Персонал на місці, будуть виділені окремі кабінети в даних центрах первинної медико-санітарної допомоги, окремі часи. Тобто це не буде відбуватися під час прийому, наприклад, там, пацієнтів, які звернулися з хворобою. Це буде окремий такий часовий коридор і окремо виділені лікарі, які будуть цим займатися.
Участь у програмі не потребує складних процедур чи значних витрат часу. Кілька кроків, і ви маєте змогу дізнатись все та навіть більше про стан власного здоров'я. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.